Зараз я покажу чарівне зникнення коли. Навіть без рук можу. Шеф, дивись, оце дає, так? Ой. Ні. Вибачте. Це все кола. І ще раз вибачте. Так, повертаємось до приготування. Мені знадобляться цукерки, які я засиплю у пляшку. А тепер в хід піде секретний інгредієнт. Багато цукрового сиропу. Небагато проливається, але нічого страшного, все йде за планом. Я саме так і хотіла. Так, лишилося небагато. Готово. Ема, банка могла розбитися. Вже б хто б казав. У мене все готове. Залишилося закрити та як слід збовтати. Shake, shake, shake. Ось так. Гей! А ось це вже не за планом. Відпусти мене, пляшка. Ей! Ой. Емо, з тобою все добре? Так, я в порядку. Вийшло. Ну і для того, щоб моя суміш застигла, я покладу її в кригу. Що?